Всім привіт! З вами Діма і канал Гур'єв Time три. У цьому випуску знову поговоримо про не найприємнішого персонажа зі світу боксу, об'єднаного чемпіона світу за версіями W B O, I B F та W B C, росіянина з канадським паспортом Артура Бетербієва. Так, без сумніву, любитель Кадирова, хто б там не говорив, є якісним технічним боксером, який досяг серйозних висот як у аматорському, так і в профі-боксі. По аматорам саме він був головним антагоністом, принциповим суперником екс-абсолюта хевівейту українця Олександра Усика. Їхні бої були максимально конкурентними, але саме у двох головних протистояннях на чемпіонаті світу дві тисячі одинадцять та Олімпіаді двадцять дванадцять Саша був кращим. Ці моменти досі досить образливо згадує Артур і каже, що саме він тоді мав перемагати, а зараз взагалі готовий піднятися у вазі до українця заради реваншу, але це так і залишиться у його вологих фантазіях. Наприклад, Усик по профі в нокдаунах не бував жодного разу, чого не можна сказати про БТРа. У цьому випуску ми розглянемо всі випадки, коли Бетербієв опинився в нокдауні у своїй профі-кар'єрі. Давайте розберемо ці моменти. Перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Вже шістнадцятого листопада відбудеться цікаве протистояння між ютубером-боксером Джейком Полом та легендарним залізним Майком Тайсоном. п'ятдесятисемирічна ікона боксу спробує подати урок молодому зухвалому Джейку. Чи вийде? Адже багато хто схиляється саме до перемоги світловолосого бородача. Про все дізнаємося дуже скоро. Партнер проекту – компанія Favbet. дев'ятнадцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року Бетербієв виходить на свій сьомий професійний поєдинок. Суперником виступив непереможений американець Джейк Пейдж. На кону стояли вакантні титули W B O N A B O та I B F North America. Артур вважався великим фаворитом у букмекерів через свою фізичну силу і великий аматорський бекграунд. Але ж яке було здивування публіки у першому раунді? Бійці зійшлися в центрі рингу. Пейдж пробив правий прямий, після якого суперник опинився на канвасі. Кадировець досить швидко піднявся на ноги, але явно не очікував такого старту. Згодом Бетербієв таки включився на повну і переробив американця у другі три хвилинці, але падіння на жопу зараховано. Через чотири роки Артур вже в статусі чемпіона спроводив свій перший захист титулу I B F. Боксувати він виходив проти непереможного британця Калума Джонсона. Бій відбувся шостого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року У Чикаго на арені Вінтраст Арена. Це був третій бій Бетербієва за титул, і він очікувався як чергова демонстрація його руйнівної сили. Однак бій вийшов більш драматичним і конкурентним, ніж багато хто думав. Калум Джонсон, британський боксер з рекордом сімнадцять нуль, дванадцять нокаутів, на той момент був маловідомий на міжнародній арені, хоча в Великій Британії вважався сильним суперником. Він був володарем титулу чемпіона Великобританії та претендентом на титул ай бі еф. Бій почався у досить спокійному темпі, але вже в першому раунді Бетербієв відправив Джонсона в нокдаун коротким ударом з правої. Це був ранній сигнал про силу Бетербієва, але Джонсон швидко піднявся і продовжив бій. А ось у другому раунді сталася несподівана подія. Калум Джонсон завдав потужного лівого хука, який відправив самого Бетербієва до нокдауну. Це був другий нокдаун у кар'єрі Бетербієва, і несподіванка цього моменту вразила глядачів та експертів. Коли Артурчик підвівся, було видно, як його заносило, тож в будь-якому разі удар його вразив. В третьому раунді обидва боксери обмінювалися ударами, демонструючи жорсткий та агресивний стиль бою. Бетербієв почав поступово відновлювати контроль над рингом, а Джонсон намагався використати моменти для контратак, причому нерідко заходили ліві збоку. Четвертий раунд став вирішальним. Бетербієв активізувався і почав пресингувати Джонсона. Всередині раунду Артур завдав серії ударів, один з яких припав на скроневу область Джонсона, відправивши його в нокдаун. Джонсон не зміг піднятися до кінця відліку, і Бетербієв переміг нокаутом. Ну що, як ми бачимо, не такий уж і непробивний цей Б Т Р. Ну а як вважаєте ви, хто з напівтяжів здатний зупинити бородатого канадця? І яким би вийшов його поєдинок з Усиком, якби, наприклад, зустріч пройшла у крузервейті? Висловлюйтесь під відео. А на цьому все. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.